Сядьте зручно. По можливості зробіть світло м'якше. Налаштуйтесь так, щоб нічого вас не відволікало. Ми входимо до медитативного стану. І зараз головне – відключитись від відчуттів фізичного тіла, перестати себе ототожнювати з ним. Для цього не потрібно нікуди виходити чи вилітати. Ми просто змінюємо спосіб, у який розшифровуємо реальність. Перестаємо думати про себе як про щось матеріальне та щільне. Уявіть, що ви світло, і все, що вас оточує, теж є світлом. Усі об'єкти, які ви бачите навколо, які відчуваєте, навіть стілець, крісло чи диван, на якому ви сидите. Це прозоре світло. Ви перебуваєте всередині цього світла, бо самі є світлом також. Це світлове поле переливається безліччю відтінків і кольорів. Відчуйте їх вібрації, побачте їхній колір. Сконцентруйтеся на відчутті їх присутності. Почуйте, як хвилі світла рухаються та вібрують. Пориньте в це світлове поле. Все навколо заповнене світлом. Перед нами відкриваються тисячі можливостей, їх безліч. Усе це світло навколо, і ми у ньому. Це єдність, єдине поле безмежних можливостей. Ми знаходимося у скарбниці нескінченного блага. Воно всюди. Потрібно лише навчитись його приймати. Саме для цього ми тут. Налаштовуємося на ці вібрації світла, на цей потік, що пульсує довкола, рухається, кружляє безперервно.
Наша безтілесна свідомість не має форми та візуальних образів. Вона лише світло. Вона ширяє у просторі, вільно проходить крізь прозорі стіни та предмети. Наша свідомість здатна рухатись туди, куди захоче, немов вітер, що вільно кружляє над полем. Усі, хто медитує, ми всі знаходимося тут. Відчуйте нашу єдність. Ми усі тут подібні. Всі перебуваємо у цьому стані світла. Ми здатні відчути одне одного без будь-якого фізичного руху. Ніякі відстані не важливі. Ми можемо сприймати одне одного думкою, телепатично. Ми можемо відчути вібрації нашого спільного світлового поля, єдності усіх тих, хто присутній тут. Ми подібні, маємо схожі бажання. Ми всі хочемо розвиватись, досягти бажаної мети. Тепер встановімо у свідомості одну єдину думку, що підсилить наш зв'язок із джерелом всього блага. Творець тут і зараз. Він прагне тільки насолоджувати нескінченним благом. Усе робить лише Творець. Потік нескінченного блага є тут і зараз. Він заповнює усю нашу єдність. Світло наповнює собою всю реальність, не залишаючи жодного порожнього місця. Усюди тільки світло. Кожен із нас перебуває в цьому потоці. Ми не керуємо собою, лише спостерігаємо, як усе відбувається само собою. Це світло несе нас туди, куди захоче. Нехай потік вільно веде нас, куди забажає. Він керує, він рухає нас. Ми знаходимося в його руках, в його силі. Усе робить лише Творець.
Повністю відпустіть контроль. Всі думки, почуття, візуальні образи, звуки, які ви відчуваєте, усе це приходить від Творця. Він транслює вам всю реальність. Повністю розслабтесь, довіртеся Йому. Відчуваємо не себе, а лише те, що робить Творець. Все робить тільки Він. Він керує усією реальністю. Знімаємо із себе всі одежі матеріального. Ми нічим не керуємо. Відчуваємо Його волю, Його присутність, Його думку. Відчуваємо, як Він творить кожного з нас. Ми Його творіння. Він безперервно мислить нас, творить нас. Тепер чітко уявіть собі якомога реальніше і визначте точно в цьому нескінченному джерелі блага і скарбниці усіх задоволень те, що ви хочете отримати, що ви прагнете досягти. Побачте це ясно і точно в цьому нескінченному світловому потоці. Притягуйте його до себе, ніби ви потужний магніт. Бажайте це, просіть те, що хочете. Можна робити це вголос, пошепки, подумки, у серці. Головне – сильно хотіти і докласти до цього всі зусилля. Побудемо деякий час у цьому стані. Відчуйте, як бажане вже наближається до вас із джерела. Воно хоче прийти до вас, його вже дають вам. Ви вже отримуєте його на тонкому рівні вашої свідомості. Відчуйте радість і щастя від того, що ви отримуєте. Вам вже дають бажане. Подякуйте за це Творцю. У своїх думках зверніться до Нього.
Творець, дякую тобі за твою любов, за турботу, за те, що ти наблизив мене до цих знань та практик, щоб я міг приблизитися до тебе. Дякую тобі за це. Повертаємося у звичайний наш стан. Водночас прагнемо зберегти цей зв'язок із джерелом всього блага, зі світом, прихованим від наших матеріальних органів чуття. Залишаємося в єдності, підтримуємо цей контакт, м'яко розплющуємо очі.